Усім привіт, друзі! Як завжди, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про новий jumpstart на біржі OKX. Їх не було майже півроку. Якщо ви вже знаєте, що це, то ви сьогодні просто освіжите собі пам'ять. Ну якщо ви новачок, то вам буде корисно та цікаво дізнатися, що це за активність, як у ній взяти участь та скільки тут можна заробити. Тож сьогодні відео, як завжди, буде без води, детальне, інформативне, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, як можна описати jumpstart на біржі OKX? Я би назвав це якимось прототипом стейкінгу, де ми просто можемо занести свої кошти і взамін можемо отримувати токен anime від проекту Anime Coin. Відповідно, в цей пул ми можемо занести лише два активи: токен біржі OKX OKB або біткоін. Якщо у вас немає того чи іншого активу, то я сьогодні покажу, як все одно ви можете взяти участь, тому що ми можемо взяти позику і залишити у заставу, наприклад, наші стейблкоїни, взяти у позику біткоін чи токен OKB. Насправді, щоб хоч трохи заробити у цій активності, нам потрібно досить багато коштів тут конкретно заносити, тому що якщо ви тут внесете 100, 200, 500 доларів, ви заробите буквально копійки. Тому що якщо брати статистику, принаймні по минулих джампстартах, тут виходить заробити приблизно від 0,5 до 3% до свого депозиту. А відповідно, якщо ви занесете 1000 доларів, наприклад, а отримаєте лише 0,5% до депозиту, то це ви отримаєте за 3 дні, наприклад, лише 5 доларів. І чи буде це вигідно, ви просто на перекази можете витратити більше. Звичайно, можна поповняти там у дешевих мережах, таких як Aptos і так далі. Але все ж, веду я все до того, що тут немає мінімалки у цій активності, тому що тут можна внести і 1 долар, і 5 доларів, і 10 доларів, але у цьому немає сенсу, але зате є максималка. Максимум у ці пули можна внести 600 токенів OKB. Насправді це є досить багато, тому що токен торгується більше, ніж за 50 доларів, а це означає, що токенів OKB можна внести близько на 35 тисяч доларів. Ну і максималка у біткоїні це 0,3 біткоїна, це приблизно теж 30 тисяч доларів, тому що біткоін у нас зараз торгується вище 100 тисяч доларів. І так, можна заносити і в один, і в другий пул одночасно, але пул на токени OKB трохи більший, зараз ми це розглянемо детальніше. Але знову ж таки веду, що тут вигідніше, щоб щось заробити, закидати 5-10 тисяч доларів, якщо є у вас вільні стейблкоїни. Якщо ви маєте в холді токен OKB або, наприклад, біткоін, то це у рази краще, тому що ви просто тут можете його застейкати, можна сказати, і зверху отримувати токени anime, які просто потім на лістингу продасте. І зверху отримаєте собі заробіток. Та й навіть якщо ви велику суму стейблкоїнів залишите у заставу та візьмете собі позику, наприклад, біткоїна, то ця позика, в принципі, там видається на самій ж біржі OKX приблизно у 1% у рік.
то все одно ви зверху заробите, а не втратите. Тому давайте розглядати детальніше. Звичайно, вам буде потрібен аккаунт на біржі OKX, тому що ця активність є як і для старих, так і для нових користувачів. Тому якщо у вас ще немає аккаунта, своє партнерське посилання я, як завжди, залишу в описі під відео. Доєднуйтесь. Тож переходимо до екрану мого ноутбуку. Припустимо, ви вже зареєстрували та верифікували аккаунт і поповнили його. Давайте візьмемо, наприклад, USDT, якщо у вас немає біткоїна або токену OKB. Що нам потрібно робити? Давайте спочатку вивчимо сторінку самого Jumpstart. Ось тут у нас є збільшуйте активи, є вкладочка Jumpstart. Одразу тут є позика. Переходимо на кнопочку Jumpstart і одразу хочу сказати, що ми можемо всю сторінку, всі деталі розглянути з комп'ютера, але через 2 дні 11 годин, а саме це виходить в понеділок о 8 ранку, щоб зафіксувати тут свої кошти OKB або біткоін, потрібно це буде робити з телефону. Тому що заморозити тут кошти в цьому Jumpstart можна лише з мобільної версії з додатку. Але з комп'ютера ми можемо це все переглянути. Як бачите, тут виділено 80 мільйонів токенів аніме, це є 0,8% від загального саплаю. Скільки це буде, поки не зрозуміло, тому що якщо проект вийде по оцінці 500 мільйонів доларів, це буде приблизно 4 мільйони доларів винагород. Якщо проект вийде при оцінці там 1 мільярд, то це буде 8 мільйонів доларів винагород. Час початку я вже сказав, тиснемо переглянути деталі. Бачите, у вас насправді є ще 2 дні 11 годин, щоб до цього всього підготуватися. Ролик вийде завтра, тобто у вас ще буде там півтори дня спокійно, щоб все це зробити. Бачите, тут має бути країна або регіон, який відповідає вимогам. Тут є країни, які недоступні, ви тут можете це перечитати. В мене тут зелена галочка, верифікація особи теж пройдена. І ось у нас цей стейкінг, токен OKB і токен BTC. Ось тут можна переключатися між цими полами. Що ж тут потрібно буде робити? А все насправді елементарно. Зараз я покажу, як брати позику, і коли у вас вже ці токени будуть, ви просто ось тут зайдете в понеділок зранку з телефона, натиснете «Зафіксувати» і застейкаєте тут свої токени, і щохвилини вам будуть нараховуватися токени аніме, які ви потім зможете продати. Відповідно, щохвилини це означає, що тільки як в понеділок о 8 ранку це почнеться, одразу краще закинути, тому що чим більше ви закинете і чим швидше, тим більше ви отримаєте винагороду токенів аніме. І одразу хочу сказати, що ті, хто пише, що тут можна заробити до депозиту 3-5%, не варто це слухати, тому що насправді тут стільки не буде. Зазвичай навіть з фулового аккаунту, тобто якщо ви занесете 30 плюс 35 тисяч доларів, а це 65 тисяч доларів, якщо це вийде навіть 1%, то це буде 650 доларів заробітку. І я припускаю, звичайно, можу помилятися, але припускаю, що більше тут не буде, тому що за моїми підрахунками попередні такі jumpstart максимум там давали з фулового аккаунту 400, 300, 500, максимум 700 доларів. Тобто ніяких тут 5% бути і не може. Хіба токен вийде, дасть шалені ікси, але це мало ймовірно. Отож, нам потрібно токени OKB або біткоін. Давайте я покажу, як брати позику, якщо у вас немає цих токенів у холді. Як бачите, до речі, що в нас, як я сказав, на пул OKB виділено 53 мільйони винагород, а на пул біткоїна виділено 26 мільйонів винагород. Тому, в принципі, виглядає, що цей OKB стейкінг пул є більш вигіднішим. Одразу хочу сказати, що позику краще брати в неділю вже з обіда, Тому що люди активно будуть брати як і OKB, так і біткоін, і пул може закінчитися. Звичайно, ви можете там на Bybit, наприклад, взяти позику, але для чого заморочуватись, переводити токени з біржі на біржу, якщо можна взяти одразу тут на OKX. Тиснемо сюди "Збільшити активи", переходимо у вкладку "Позика", вони тут одразу поряд. Тиснемо сюди, дивимось на гнучку позику. Так, що у нас тут потрібно робити? Ми обираємо спочатку токен. Звичайно, нам потрібно поповнити аккаунт, щоб ми мали що залишити в забезпечення, в заставу. І, наприклад, я хочу брати токен там OKB, воно працює однаково, я покажу на OKB, але це саме можна застосовувати до біткоїна. Тиснемо OKB, є токен біржі OKX, і, наприклад, показує ось тут моя застава, в мене є на балансі 5200 доларів. Якщо я тисну "Вибрати все", підтверджую, то видно, що я можу взяти 62 токени, вони там, як я вже сказав, майже по 60 доларів. Я можу взяти 62 токени у позику, в заставу залишу 5200 доларів. Але при тому LTV в мене буде 69%. Це є досить безпечний LTV, якщо ви боїтеся, можете тримати його нижчим. Але що ж таке LTV? Насправді тут пише, але я вам поясню простими словами, що це є співвідношення тих коштів, які ви залишили у заставу, до відношення тих токенів, які ви взяли у позику. Тобто, якщо, наприклад, ваш USDT він є стабільним, а токен OKB буде рости у ціні, тоді співвідношення токенів OKB до USDT буде змінюватися. І виходить, якщо токен росте в ціні, є ризик ліквідації. Спочатку, звичайно, тут є margin call, це попередження, повідомлення буде на 87% і ліквідація на 97%. Не лякайтеся насправді, тому що, як ви бачите, щоб була ліквідація при LTV 69, ціна токену OKB має бути 81 долар за токен, а зараз приблизно 57 доларів, здається. Тобто це має бути ріст приблизно на 30%, таке трапляється рідко і це мало ймовірно. Тому тут ризиків небагато. Та і в нас APR 1% у рік, це є зовсім мало. Ви тут буквально, навіть якщо візьмете 50 тисяч доларів у позику, тут залишите, ви все одно там за 3 дні заплатите 5, максимум 10 доларів. Також, звичайно, якщо ви переживаєте, що 69 LTV це великий, хоча приблизно там, хоча 72-75 це ще нормальний адекватний LTV, не варто його пускати просто вище 80. Якщо ви переживаєте, ви просто можете зменшити суму позики, заставу залишити, наприклад, там, так як вона є, 5200, а взяти просто не 62 монети, а взяти, наприклад, 55 монет. Застава залишається та сама, а LTV у вас падає до 61. Тож давайте я одразу продемонструю наявним прикладом, як це робити. Я візьму максимум, тут натисну, тисну "Позичити". Ставлю галочку. Тут все розписано, підтверджую. До речі, давайте поясню, що відбудеться при ліквідації. Якщо вашу позицію ліквідує, що відбудеться? Біржа забере собі кошти USDT, які ви залишали їй в заставу. У моєму випадку це 5200.
Але в мене на руках залишаться мої токени OKB. І якщо, не дай Бог, так вже сталося, що вашу позицію ліквідувало, то ви просто швиденько з Jumpstart виводите свої токени OKB, а їх можна вивести як і біткоін, так і OKB в будь-який момент можна забрати. Виводите їх і одразу продаєте, і все одно у вас залишаються ваші USDT. Звичайно, доки це все відбудеться, доки пройде ліквідація, можливо, токен ще виросте, і у вас просто буде там зазор, ви трошки втратите. Але насправді нічого страшного в цьому немає, і це відбувається максимально рідко. Якщо ви бачите, що там ваша позиція наближається до ліквідації чи там до маржин-колу, ви можете просто додати ліквідності. Зараз покажу, як це робити, і ваше LTV зменшиться. Але насправді кажу, токен там біткоін чи токен OKB має вирости на 25, 30, 40%, а погодьтеся, вже з такою капіталізацією там монет це мало ймовірно. Тиснемо деталі позики. Ось є моя позика, тут все розписано, як я сказав, тут можна її погасити. Якщо ж кажу, у вас, наприклад, там LTV вже став умовно там 81, ви вже переживаєте, просто переходите у вкладочку застава, звісно, вам потрібно ще допоповнити аккаунт, тиснете змінити і ще закидаєте сюди USDT. І все, наприклад, додаєте тут ще 500 чи 1000 доларів, і ваш LTV зменшується. Таким самим чином ми тут позику будемо гасити, тиснемо позика. Коли ви, наприклад, ці кошти, наприклад, ці OKB, вони вже в мене є в активах на моєму балансі. Я вже можу їх спокійно, коли стартане jumpstart, закинути туди. Коли jumpstart закінчиться, ці токени звідти я заберу і пізніше просто прийду сюди знову і натисну «Повернути позику». Натисну максимум і натисну «Продовжити». Підтверджую, і моя позика погашена. Якщо переглянути історію ордерів, має бути ось так. Заставу заблоковано, позичено, погашено, заставу розблоковано. Насправді, коли ви потримаєте, наприклад, цю позицію там 3 дні, коли скільки буде тривати jumpstart, у вас трошки набіжить процентів в токені OKB, і його треба буде погасити. Якщо у вас їх на балансі не буде, то ви будете дивуватися, чому ви повністю не можете погасити позику. Наприклад, ви там позичили 50 токенів OKB, але віддали 50 і, наприклад, там ще 0,1 токена OKB треба доплатити, то вам потрібно просто за USDT на балансі, який є, докупити там буквально пів токена, чи 0,1 токена, чи 0,2 токена OKB і прийти сюди погасити повністю, тому що процент треба сплатити саме в токені, який ви брали у позику, в нашому випадку токен OKB. З біткоїном працює все так само, як я сказав, просто накладете собі на нього. Це все, що я розповідаю. Повертаємось сюди, мої кошти розблокувалися вже. До речі, тут можна ще робити по-іншому. А яким саме чином? Якщо вам, наприклад, потрібно, умовно, ви не маєте в холді, наприклад, ні USDT, ні біткоїна, ні токена OKB, а маєте, наприклад, Ethereum. Все, що потрібно зробити, це, наприклад, на позиці все одно вибрати токен, який там ви хочете взяти, наприклад, OKB, чи давайте візьмемо біткоін. А в заставу ви можете залишити будь-який з доступних токенів. Насправді тут є ось великий список токенів, які ви можете залишити забезпечення. Тобто, якщо ви, наприклад, тримаєте Ethereum, вибираєте Ethereum, він у вас має бути просто на балансі. Поповнити потрібно ним баланс. У мене тут є лише USDT.
І тобто в заставу тут ви можете залишити ефіріум, а в позику взяти біткоін. Але насправді, коли ви залишаєте в заставу USDT, це більш безпечно, тому що USDT стоїть на місці. А от монетка, яку ви взяли в позику, наприклад, біткоін, може рости. Тим самим воно приближує вашу ліквідацію. Так, це важко, так, це мало ймовірно, але знову ж таки, якщо ви залишите в заставу ефіріум, а біткоін візьмете в позику, виходить, що може бути така штука X2, тому що біткоін може рости, а ефіріум може падати. Відповідно, співвідношення доларового еквіваленту у вигляді ефіріума, скільки він коштує, буде сильно меншати, якщо біткоін буде рости, а ефіріум буде падати. Тому я завжди в заставу залишаю стейбли, але якщо у вас, наприклад, є якась монета, не знаю, що ви там, можливо, холдите ефір, можливо, Solana, ви теж можете залишати їх як заставу і брати у позику біткоін або OKB. Але будьте уважні, краще беріть LTV там 50, 55 і слідкуйте за ним, тому що, знову ж таки кажу, якщо монетка, яку ви взяли у позику, буде сильно рости, а та, яку ви залишили в заставу, буде падати, ваша ціна ліквідації буде приближатися в рази швидше. А якщо ж ви залишаєте стейблкоїни і тримаєте LTV в районі 70, 65, 70, 75, все у вас буде нормально, ви собі просто в цьому пулі на Jumpstart постейкаєте ваші біткоїни OKB, отримаєте зверху свої токени від проекту AnimeCoin і продасте їх на лістингу, і все. Початок у нас в понеділок в 8 ранку і закінчення у нас в четвер теж о 8 ранку. О 10 буде розподіл токенів і підозрюю, що о 12 приблизно буде лістинг токену, і ми одразу зможемо свої токени продати. Як я вже сказав, механіка тут проста, чим більше закинете, тим більше заробите. Це не є для лоу-банків. Якщо у вас невеликий депозит, там 50-100 доларів, то тут немає сенсу їх закидати. І як я вже згадував, можете позику брати будь-де ви захочете, можете брати на Binance, можете брати на Bybit. На Bybit, наприклад, там дозволяє LTV одразу брати 75 і так далі. Тобто ви можете трошки за своїх, умовно, 10 тисяч доларів, особисто я буду закидати таку суму і дивитися, скільки в мене вийде. Можете трохи більше в позику взяти, наприклад, того ж біткоїна, бо токен OKB можна взяти лише на OKX. Але знову ж таки LTV там 75-77 в таких районах може бути більш небезпечним, особливо якщо ви новачок і не зможете за цим нормально прослідкувати. Звичайно, про мультиаккаунти тут мова не йде, тому що щоб замультити це, наприклад, там на 10 фулових аккаунтів, самі розумієте, які тут потрібні суми. Але все ж, якщо вам потрібно проксі чи антидетект браузер, то всі посилання є в описі під відео. Я користуюся завжди ProxySeller та ADS Power. Там є посилання, промокоди, знижки, все в описі під відео. Також обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. Ось тут закріплю QR-код, якщо у вас залишаються якісь запитання, там завжди є чат, завжди можете задати запитання, там підписники будуть ділитися своїми результатами. В разі чогось там знайдете відповіді на більшість своїх запитань, хоча я майже все розповідаю завжди у відео. Тож я буду завершувати відео, якщо вам було корисно, сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я як завжди побажаю вам профіту та до нових зустрічей.